Тепер можна привітатися. Добрий день! Всі ви зрозуміли, для чого ми зібралися, так? Тому що тема нашого сьогоднішнього з вами заходу ось тут на телевізорі. Свято знавців правил дорожнього руху. Сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб ще раз повторити, а можливо дізнатися щось нове із тих правил, які необхідні нам щодня для того, щоб лишитися здоровими і живими. В нашому святі беруть участь чотири команди. Це команда п'ятого, шостого, сьомого і восьмого класів. Вони тут присутні. Перший конкурс буде представлення. Вони мають, капітан їх має ось тут вишикувати. Е, вони мають представити команду, як команда називається, девіз свій розказати. Це буде перший конкурс. <clears throat> У нас е, не класні керівники тут тільки Олег Олександрович, да, і я.
Олег Олександрович.
Да? То, мабуть, Олегу Олександровичу сьогодні доведеться вирішувати долю. Ось, ну ми домовимося, трибальна система, до прикладу. Да? Якщо дуже добре – три, якщо добре – два, якщо не дуже добре, то один бал. І представниця вашого учнівського самоврядування Софія з десятого класу буде все відображати на нашому е, табло. Всі бали, щоб потім не казали, що комусь там десь забулися чи що. Давайте поаплодуємо головному арбітру. Молодці. Молодці. Добре. Отже, нагадую, перший конкурс – представлення команд. Другий конкурс – це буде представлення захист плакатів, які малювали, намалювала кожна команда. Вони покажуть і розкажуть, про що цей плакат. Третій конкурс буде конкурс складання пазлів на швидкість і акуратність. Ось е, далі, четвертий конкурс – це буде конкурс із глядачами. Тобто вболівальники не просто так сидять, а матимуть питання. Я буду задавати питання, і за свій клас вболівальники можуть заробити п'ять балів додатково своїй команді. І п'ятий конкурс – це буде конкурс «Історія». Розгадування історії. Це вже команди будуть займатися, поки я буду працювати з глядачами. Зрозуміли? Добре, отже, починаємо. Запрошуємо сюди до нас наперед, на авансцену, запрошуємо команду восьмого класу, найстаршу.
Наша команда Наш девіз.
Водії!
Ми обіцяємо гарно змагатися, будемо кращими називатися.
Ми обіцяємо гарно змагатися, будемо кращими називатися.
Молодці!
Дякуємо команді восьмого класу. Сідаєте. І запрошуємо на сцену команду сьомого класу.
Е, На нашому плакаті зображено підліток, який їздить на машині, і дитина, яка ходить по дорозі. Е, Тут а, водій, який е, їде під час е, того, коли люди переходять дорогу.
Так, він правильно робить?
Ні.
Неправильно, він має зупинитися, так?
Да.
Дуже добре, молодці, давайте поаплодуємо. Гарний плакат, гарний захист, дякуємо. І, будь ласка, команда сьомого класу захищає свій, свій витвір мистецтва. Ви ще, хлопці?
На, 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 на нашому плакаті зображене сьогоднішнє сьогодення.
О!
Тут є як і наші вороги, так і наші друзі. Ворогами є машини, а друзями світлофор, зебра та знаки.
Угу. А завжди, завжди нам вороги машини?
Ні.
Не завжди, бо інколи і ми можемо стати, да, пасажирами. Так, машини вороги в якому нам випадку?
Коли вони порушують правила дорожнього руху.
Молодець, похлопаємо.
Е, На нашому плакаті намальовані три машини, які е, разом втаранилися, а також декілька причин, чому вони можуть, е, е, чому може статися аварія.
Угу. Дорога.
Це такі, як е, несправність, неуважність, е, алкогольне, е, алкогольна залежність.
Так, все правильно.
І все.
Да, на все це є штрафи, да, і позбавлення навіть водійського посвідчення. І саме головне, це у вас на плакаті гасло, прочитай його вголос.
Дорога — це не гра.
Правильно, молодці, поаплодуємо. Дуже гарно. І нарешті команда п'ятого класу дочекалася свого захисту. Хто у вас говорить, дівчата? Будь ласка. Піднімайте височенько, щоб всі побачили.
Е, Наша команда намалювала плакат, де законопослушні першокласники законно переходять дорогу, де зупиняються водії та пропускають громадян, де є світлофор та інші знаки.
Ого! Я думав, це з десятого чи з одинадцятого класу хтось розказує. Розумними словами, молодці. Да, чудова команда, чудовий захист. Ну і Ігор, Олег Олександрович у нас е, виставляє бали, да?
Висновок можу зробити, що мистецтво люблять всі.
Угу.
Малюнки гарні всі, бачу, що старались всі, також всім по три бали.
Ну, поки що йдете рівно, рівно. До речі, я, мабуть, забувся сказати, що сьогодні змагається п'ятий клас з шостим, а сьомий з восьмим класом змагаються, да? Ось, ви сидите суперники на одній лавці. Так, і сьогодні у нас буде два перших місця і два других місця. Тобто, тих, хто програв, у нас не буде. І забув ще сказати, знову виправляюся, спонсорами сьогодні у нас солодких призів для команд являються ваші класні керівники. Похлопайте їм. Похлопайте. Ну а зараз ми переходимо з вами до третього конкурсу. Третій конкурс у нас традиційно йде конкурс пазл. Що потрібно зробити? Кожна команда кучкується собі навколо своєї лавочки, по колу можна сісти, можна на підлозі ось тут, як кому зручно. Отримуєте конверт. Далі. За моєю командою ви відкриєте конверти. Все, плакат можна здати, да. Можна туди покласти, можна, можна, можна. Так, всі плакати, всі плакати, до речі, команди, всі плакати занесіть, будь ласка, на підвіконня туди, на, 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 на друге. Всі плакати свої. Я їх потім повішу, щоб всі бачили. Вон туди, на підвіконня. Так, поки не відкриваємо. Одненький конверт, один конверт. Не відкриваємо. Будьте уважні.
Команда п'ятого готова?
Шостого, сьомий, восьмий. На старт, увага, руш! Вста, встаєте, встаєте. Акуратно там. Суддя дивиться, да? Увага, діти, да, там. І про світлофори, про знаки світлофору є. Є. Значить, у вас три плюс один, да? чотири бали. Можна команді з сьомого класу чотири бали за третій конкурс. Восьмий? Восьмому, точно. Далі, дивіться, будь ласка, ось шостий клас гарно, акуратненько склав. Олександрович, дивіться. Гарно, акуратненько. І плюс їм за е, швидкість. Значить, теж чотири бали шостому класу. Шостому класу. Ну, а сьомий клас заплутався. Сьомий. О, дивіться, навіть п'ятий клас вас випередив. Молодці, похлопайте їм. П'ятий клас дуже добре. Молодці. Три бали п'ятому класу. Ну і отут ми думаємо, сьомому класу, нарешті сьомий клас впорався.
Ось нарешті ставити.
Давайте поаплодуємо всім командам. Сьомий клас.
Вони були другими, значить теж три бали. Так? Так. Між восьмим і сьомим в паралелі вони другі. У них три бали. Акуратненько пазли в конвертик. Пазли акуратненько в конвертик склали. І зараз конвертики ви віддасте мені, а я вам дам інші. Є історія. Маленька, коротенька історія про те, що хтось там десь якось порушив правила. Но які саме правила не розповідається. Ви повинні здогадатися, які два, два правила порушили ці діти в історії. І записати в себе на листочку. Перша крапка, порушили те й те, не можна так і так. Зрозуміли? Друге, не можна так і так. Порушено те й те. П'ятий клас, де? Не відкривати. Бо у всіх буде час однаковий. Шостий, восьмий, сьомий. Так, зараз, що ж це не ЮІР? Юні інспектори руху, те ж ті самі знавці. Так, можете, да, розвернутися. Хтось один, хто там гарно читає, буде читати собі, і ви будете думати і записувати. А я буду грати з глядачами. На старт, увага! Хто із вас знає, піднімає руку. П'ятий клас, глядачі, хто із вас знає? Піднімає руку. Кондратьєв, ти не там. Ти зараз мене слухаєш. Перше запитання для п'ятого класу глядачів. Як називається один з видів зимового спортивного реманенту, на якому забороняється кататися на проїжджій частині вулиць, на тротуарі й заборонено чіпляти до транспорту? Ні. Санки, молодці, один бал п'ятому класу. Друге запитання для п'ятого класу. Слухайте.